Читацький клуб громади офіційно розпочав свою роботу. Перша зустріч новоствореного клубу зібрала поціновувачів літератури та тих, хто прагне ділитися своїми враженнями від прочитаного.
А одного разу завітала до нас в гості пані Юлічка і запропонувала саме в нашій бібліотеці провести таку подію. І, звичайно, це дуже цікаво. І ми сподіваємося, що до нашого клубу з кожним разом буде долучатися все більше і більше людей. Кожен з наших сьогоднішніх гостей запропонує своїм друзям прийти і приєднатися, бо це дуже цікавий формат. Ми можемо поговорити, розказати своє ставлення до якоїсь книги. Тому ця ідея, я маю надію, приживеться в нашому місті, і ми будемо великим-великим клубом зустрічатися нових і нових користувачів.
Під час заходу учасники познайомилися, обмінялися читацькими вподобаннями та обговорили варіанти назви клубу. Ідейна натхненниця ініціативи Юлія Шуляренко зазначила, що задум створити книжковий клуб у місті визрівав близько року.
У нас перше зібрання нашого читацького клубу, який ми вирішили заснувати у нашому гарному чудовому місті. Сьогодні буде багато знайомств, багато розмов, багато спілкування про книжкові вподобання, але трішечки хочеться лірики, бо в наш час у війни, яка зараз, у подій, які відбуваються, жіноче обличчя. Обличчя серйозне. Поговоримо багато про що, але перший раз зазвичай починати страшно, складно, але дуже-дуже цікаво і це дуже надихає. Тому чекаємо всіх-всіх на наші наступні зібрання і слідкуйте за анонсами.
Особливим акцентом першої зустрічі стала поезія Мар'яни Савки. Присутні ділилися враженнями від її творчості, говорили про талант українських жінок-поетес та їхню роль у сучасній літературі.
Дізналася, що буде книжковий клуб в Миргороді, в бібліотеці. Дуже зраділа, бо, наскільки відомо, мені було до цього моменту, в нас такого, ну, начебто немає. І це буде такий перший книжковий клуб офлайн, саме от вживу. Я прямо щаслива, що в Миргороді таке буде. От, бо е, це, ну, це має бути. Це має бути доступно для всіх. Це популяризація читання, це популяризація книг, це спілкування, це класні емоції, це обмін думками. І я думаю, що це, ну, має бути класно, тому я в перед, в передчутті чогось нового, цікавого і дуже радію.
Атмосфера була теплою і невимушеною. Учасники насолоджувалися неспішними розмовами, надихалися спілкуванням та планували наступні зустрічі клубу.